Вітаю, друзі! Сьогодні ми створимо паперову модель земної кулі. Підготуйте робоче місце, потрібні матеріали та обладнання. Ви вже знаєте, що глобус – рухома модель Землі, що обертається навколо стрижня. Стрижень глобуса розташований так само, як і земна вісь, яка розташована не вертикально, а нахилена під кутом. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід проти годинникової стрілки. Тож до роботи. Надуйте повітряну кульку, підготуйте клей та білий папір чи серветки. Покрийте поверхню кулі клеєм. Наклейте шар шматочків білого паперу. У такий спосіб наклейте ще три шари із серветок і залиште кулю висихати. Потім розфарбуйте блакитною фарбою і як вона підсохне, намалюйте на поверхні макета землі материки, використовуючи відповідні кольори. Залиште макет висихати і насолоджуйтесь результатом та презентуйте свою роботу друзям чи батькам.